Вітаю, друзі! Листопад в Україні – це місяць переходу від осені до зими. Дні коротшають, ночі стають прохолоднішими, а в повітрі все частіше відчувається подих справжніх холодів. Тож давайте детально розберемо, яким буде листопад дві тисячі двадцять п'ятого року для кожного регіону нашої країни. Синоптики прогнозують, що листопад дві тисячі двадцять п'ятого року буде помірно холодним, з частими опадами, особливо у вигляді дощу, який ближче до кінця місяця переходитиме в мокрий сніг. Середня температура по країні очікується в межах плюс три, плюс шість градусів, але контраст між півднем і північчю буде відчутний. На півдні температура буде до плюс десяти, плюс дванадцяти вдень, а на півночі і в центрі лише плюс три, плюс п'ять. Ночі часто будуть холодні, із заморозками до мінус двох, мінус п'яти градусів у другій половині місяця. Періоди відносно теплої майже осінньої погоди ще можливі в першій декаді листопада, але після п'ятнадцятого-сімнадцятого числа очікується стійке похолодання з вітрами північного напрямку. Західні області традиційно першими відчують прихід зими. У Карпатах і на Прикарпатті очікується мінлива погода. Дощі змінюватимуться мокрим снігом, а на гірських вершинах уже справжніми снігопадами. Температура вдень очікується від плюс двох до плюс семи градусів, вночі близько нуля або трохи нижче. У Карпатах навіть до мінус трьох, мінус шести градусів вночі. Вітер переважно північно-західний, подекуди шквали до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Час проходження циклонів. Особливо вологою буде перша половина місяця, а в другій погода стабілізується, можливі кілька днів із сонцем. У Карпатах же буде справжня зимова казка вже з середини листопада. На гірських курортах, зокрема у Славському, Яремчі, Драгобраті, температура вдень очікується від мінус двох до плюс двох, а вночі навіть до мінус восьми. Імовірні перші снігові покриви товщиною до п'ять-десять сантиметрів у другій половині місяця. Для туристів та лижників це гарна новина, адже сезон може розпочатися раніше, ніж зазвичай. На Житомирщині, Чернігівщині і Сумщині листопад відчуватиметься найхолоднішим. Середня температура вдень буде від плюс двох до плюс чотирьох градусів, вночі очікується від мінус двох до мінус п'яти. У першій половині місяця можливі дощі, а далі мокрий сніг і ожеледиця. Наприкінці листопада є висока ймовірність першого снігового покриву, який місцями може протриматись кілька днів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду, часом із поривами. Небезпечні явища – це ожеледь, налипання мокрого снігу та тумани, особливо в ранкові години. Тож водії, будьте особливо обережні. У центральних регіонах Полтавщина, Кіровоградщина, Черкащина, Вінниччина погода буде мінливою із поступовим похолоданням. Денна температура коливатиметься в межах плюс чотири, плюс сім градусів, нічна – від нуля до мінус трьох. Дощі будуть частими у першій половині місяця, а потім перехід у мокрий сніг.
Періоди туманів дуже ймовірні, особливо під кінець місяця. В окремі дні температура може короткочасно підвищуватись до плюс десяти, але вже в двадцятих числах листопада погода буде нагадувати зимову. Східні області – Харківщина, Донеччина, Луганщина – зустрінуть листопад порівняно сухішою погодою. Температура вдень буде від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів, вночі від мінус одного до плюс трьох. У першій половині місяця переважно дощі, ближче до кінця – мокрий сніг і заморозки. Імовірні різкі зміни температур, особливо після проходження фронтів. Під кінець місяця в Луганській області можливі перші снігові покриви. Південні регіони – Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, а також Крим. Це регіон, де листопад ще збереже осіннє тепло. Вдень температура може сягати плюс десяти, плюс тринадцяти градусів. Вночі близько плюс трьох, плюс шести градусів тепла. Буде більше сонця, але не обійдеться без періодів вітру та дощів. У прибережних районах Чорного моря можливі штормові пориви вітру до плю-, до двадцяти метрів на секунду. Сніг малоймовірний, однак короткі похолодання до плюс одного вночі можливі наприкінці місяця. У столиці ж листопад дві тисячі двадцять п'ятого року буде типовим для пізньої осені. Температура вдень сягатиме плюс трьох, плюс шести градусів, вночі опускатиметься до мінус одного, плюс двох. На початку місяця можливі ще кілька сонячних днів, але після п'ятнадцятого листопада переважатиме хмарна волога погода. У другій половині місяця ймовірний мокрий сніг і перш-, перші ранкові заморозки. Середня швидкість вітру п'ять-вісім метрів на секунду, іноді з поривами до дванадцяти метрів на секунду. Для киян це час, коли парасолька, тепла куртка і рукавички стають незамінними. А загалом у листопаді тривалість світлового дня в Україні скорочується з дев'яти з половиною годин до восьми, тобто з кожним днем сонце сідає майже на три хвилини раніше. А середня кількість сонячних годин у листопаді лише шістдесят-сімдесят за весь місяць, що у три-чотири рази менше, ніж у серпні. А також, що цікаво, у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в деяких областях зафіксували аномально теплу погоду до плюс двадцяти градусів в день, а в дві тисячі шістнадцятому, навпаки, ранні морози до мінус п'ятнадцяти. В середньому листопад приносить Україні п'ять-шість снігових днів, але стабільний сніговий покрив з'являється лише у грудні. Найвологішими регіонами в листопаді зазвичай є Карпати та Прикарпаття, найсухішими – це південний схід країни. Отже, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні обіцяє бути прохолодним, вологим і мінливим, із поступовим переходом до справжньої зими. Хоча снігу ще небагато, але природа вже готується до снігового сну. А на сьогодні, друзі, це все. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і, звичайно, слава Україні!